Робіт, різноманітних міжнародних конкурсів, учасники художньої самодіяльності, учнівського самоврядування, активні учасники різноманітних екологічних ступенів номер два з поглибленим вивченням англійської мови. Серед них переможці обласних конкурсів, різноманітних спортивних змагань. Сьогодні вони прощаються із шкільним життям, але ж пора юності неповторно красива й багата емоціями.
П'ятдесят семеро змужнілих і виважених особистостей із переконливим усвідомленням, що завтрашній день будувати саме їм, ступає на площу. Ідуть гордо, адже вони гідно відстоювали честь міста на обласному та всеукраїнському рівнях. Серед них неодноразові переможці третього етапу предметних олімпіад, а і також переможець четвертого етапу. Серед цих креативних, принципових, небайдужих, енергійних переможці обласного та всеукраїнського етапів олімпіад з базових дисциплін. Ми переконані, що саме їм призначено заявити про Україну у всьому світі. Крокує гордість Калуської загальноосвітньої першого-третього ступенів номер сім, її випускники.
Ні роки, ні десятиліття не зітруть з пам'яті згадку про них. п'ятдесят дев'ятеро випускників школи ліцею. Позаду складні, але водночас щасливі миті життя у рідній альма-матер. Але вони були багаті на здобутки і перемоги у різних царинах науки, мистецтва та спорту.
Крокуючи по них, молодість на рясні обжинки та високі звершення.
Перед вами відкриваються нові двері, а перед вами нова дорога. І хай всемилостивий Господь вам благословить. Хай Матінка Божа гідними тими, які будуть.
День розмірено розносить ясність, плекає кожного для повноти, бо хоче увійти в сучасність, сьогоднішнє у завтра занести.
Дозвольте мені сьогодні привітати наших випускників з завершенням школи, святом юності. Ви сьогодні з тихої шкільної і домашньої гавані відпливаєте в бурхливий океан дорослого і самостійного життя. Нехай завжди вас по життю супроводжує попутний вітер. Нехай полярна зірка вкаже вам вірний життєвий курс. Нехай вона вас приведе до здійснення всіх ваших мрій, задумів і планів. Бажаю вам відкрити нові континенти і досягнути успіху у цьому житті. Хочу привітати і подякувати наших вчителів і педагогів, які з материнською любов'ю за руку привели вас у перший клас, а сьогодні з батьківською гордістю привели вас на цей майдан, які віддали вам свої знання, віддали частинку свого життя, частинку своєї душі. Хочу також привітати наших батьків, які сьогодні з гордістю і тривогою прийшли на цей майдан, а подекуди і сльозами на очах, адже вони проводжають вас сьогодні в дорослий, доросле життя, в дорослий шлях. Пам'ятайте про наше місто, пам'ятайте про рідну школу, пам'ятайте про свій рідний дім. Святом вас, в добру путь, слава Україні!
Місто рясними обжинками, котрі неодноразово демонстрували власний інтелектуальний творчий потенціал, беручи участь у різноманітних випробуваннях.
Саме сьогодні кращі з кращих, що є стипендіатами міського голови країни в секції журналістики та української літератури.
Знавства другого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України в секції історичного краєзнавства.
Поліщук Надію, олімпіад з історії, географії, української мови та літератури.
Швеця Степана, випуск, випускника Калуської загальноосвітньої школи номер шість, п'ять з математики та економіки.
Токарук Дану, випускницю спеціалізованої школи номер два, переможця третього етапу олімпіад з англійської та французької мов, олімпіад з історії та економіки.
Кушлик Анастасія німецької мови другого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії науки України секції етнології. Ви молодість, майбутнє України, ви ті, кому довірили життя, її надію й віру в майбуття.
Діти, ми звідти вирушаєм до Частичка землі, яка є наймиліша в цій землю найріднішою зовуть.
У ваше щасливе майбутнє ці неймовірні пам'ятні дарунки від міського голови вам вручають гості нашого свята. Школи першого-третього ступенів номер десять ліцей. Свідомістю і спогадами наповнені думки калуської юні. Тож, випускники, вам слово!
Продзвенів наш останній дзвінок, пролетіли дитячі роки, і в доросле життя робим крок, а в душі залишились дітьми дні безтурботні шкільні, спогади й радісні миті, перегорнем цю сторінку життя. Очі сльозами налиті, любима школа, ми не забудем тебе. Майбутнє наше таке нелегке, але в серці в кожного ти є. Любима школа, ми в спогади поринаєм і тебе, рідну, благаєм, ми ж тебе кохаєм. Любима школа, ми спогади поринаєм і тебе, рідну, згадаєм, ми ж тебе кохаєм. Що стали на папері сумними рядами, що вас вітер не розвіяв степу, як билину, що вас лихо не приспало, як свою дитину.